Є знижки на Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Квадевіт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це сніданок, прямий ефір, і, як і обіцяли, у нас зараз прем'єра. Ми щопонеділка разом із кіберполіцією фактично будемо розвінчувати фейки, говорити про кіберзлочини. Усі, як кажуть, новинки, тренди сезону зима, весна двадцять чотири. От, давайте почнемо. У нас сьогодні в гостях Євгеній Дороганов, це начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції. Я правильно все сказав?
Так точно, бажаю здоров'я.
Так, вітаємо, пане Євгене.
Так точно, і я вам. Давайте з прем'єри, щоб люди розуміли, про що ми будемо говорити взагалі, да? Якщо можна, від вас маленький анонс, тому що це така співпраця сніданку і кіберполіції. От, як ви це бачите, от вашими словами?
Ще раз доброго ранку. Ми бачимо це наступним чином. Розуміючи, що зараз насправді дійсно існує велика проблема розповсюдження фішингу на території України, і наші громадяни, тим більше певні категорії громадян дійсно уражені таким видом кібершахрайства.
Угу.
Було прийнято рішення спільно з один плюс один випустити е, програму. Це буде набір е, відеороликів, в яких ми будемо розмовляти з нашими громадянами за допомогою е, безпосередньо один плюс один, сніданку або інших передач, які ви вважаєте за потрібне, розмовляти про ті види кібершахрайства, які є на сьогоднішній день, які є найбільш розповсюдженими на сьогоднішній день і від яких є найбільш уразливим наше населення.
Угу. Кул, прекрасно, давайте почнемо.
Для того, щоб, да.
І ексклюзив сніданку буде щопонеділка.
Так. Давайте почнемо зі статистики. одинадцять відсотків українців стали жертвами кібершахраїв тільки за період повномасштабного вторгнення, наскільки я розумію. Розкажіть, будь ласка, от якраз про те, які найпопулярніші види кібершахрайства існують, ну і як українці вчаться протистояти цьому, не попадатися на гачок, так скажімо.
На сьогоднішній день найбільш розповсюдженим видом онлайн-шахрайства є фішинг. Це розповсюдження певних або шкідливих посилань, або ж скорочених посилань на веб-ресурси, за допомогою яких зловмисники заволодівають або ж авторизаційними, або ж обліковими, або ж персональними даними громадян.
Угу.
Але насправді наші громадяни, вони з початком повномасштабного вторгнення дійсно рівень кібергігієни їхній дуже сильно піднявся, тому кожен десятий насправді це є, ну, досягнення, тому що раніше громадян, які ведуться на фішинг, було більше, тому рівень кіберобізнаності наших громадян, він дійсно підвищився з початку.
Давайте так, дивіться, фішинг – це, якщо так простою мовою, да, тобі приходить якесь посилання від невідомої людини або відомої, наприклад, тобі, просто її зламали, так?
Угу. Так, абсолютно вірно.
А, це якесь посилання, що воно робить? От я перейшов за цим посиланням, далі що відбувається?
Зазвичай, переходячи за певним посиланням, як ви правильно кажете, найчастіше приходить таке посилання від знайомих людей, тому інші особи і переходять за таким посиланням.
Угу.
Переходячи за цим посиланням, люди бачать просто сайт. Зараз популярний фішинг – це «Проголосуй за малюнок моєї дитини».
О, ага. Так, таких повідомлень купа.
Напевно, ви також з ним стикались, так.
А тому, враховуючи те, що посилання приходить від знайомої людини, особа переходить, бачить звичайний сайт, на якому потрібно вибрати малюнок, ввести мобільний номер телефону і ввести перевірочний код.
І що відбувається з телефоном?
Перевірочний код.
Я ввожу перевірочний код і...
З телефоном зазвичай нічого не відбувається, а от з соціальною мережею, яка встановлена на телефон, зазвичай це Telegram або Instagram, або інші соціальні мережі,
Так.
Угу.
зловмисники автоматично, наголошую, автоматично, тому швидко отримують доступ до такого аккаунту за допомогою певних скриптів.
Як про це ти можеш дізнатись? Як ти дізнаєшся про це?
Що це саме фішинговий сайт?
Зазвичай ми дізнаємося про несанкціоновані втручання до певних аккаунтів за допомогою аналізу наслідків. Тобто особа зазвичай втрачає доступ до такої соціальної мережі, до такого аккаунту, не може авторизуватись, не може зайти, або ж зловмисники, скажімо так, форс насильно викидають особу з
Ага.
Угу.
такого аккаунту, тобто особа не може ним далі користуватися.
Давайте зараз чітко проговоримо. Якщо нам приходить отаке умовне повідомлення, і перший варіант, частина людей не натискає вже, бо розуміє, що це фішингова атака якась або шахраї. Частина людей натискає, якщо перейшли на цей сайт, але, наприклад, не ввели поки що ще ніяких даних, ніде нічого. Це може нас убезпечити? Ми можемо просто вийти з нього і все. Чи ні? Чи якщо вже перейшли, то вже якийсь процес запущено?
Якщо ви переходите за посиланням, але не вводите ніяких даних, то в принципі ситуація є безпечною і хвилюватися нема чого.
Так. Угу.
Єдине, що потрібно цей сайт додати у список небезпечних, і далі він, ваш мобільний пристрій або
Угу.
О, це важливо.
ваші аккаунти будуть його детектити як небезпечні.
Я так розумію, що кіберзлочини розкривати дуже важко. Там складна доказова база, складно шукати, але це ж реально, я так розумію.
Звичайно, звичайно.
Що треба робити громадянам? От, наприклад, мені, мені прийшло таке посилання, я хочу, щоб порушник понес відповідальність. Що мені робити?
Обов'язково потрібно звертатися або онлайн на сайт кіберполіції, або ж фізично приходити написати заяву до поліції. Чому? Тому що коли ви пишете таку заяву, вам здається, що ви одні, один на один з цією ситуацією, що от ваша заява, вона єдина, але насправді ця заява може бути епізодом злочинної діяльності, яку вже документують працівники поліції.
Угу.
І просто додадуть її до того вже.
Тобто, і просто це буде додатковим епізодом, да, за який зловмисники потім понесуть відповідальність.
Я маю там зберегти посилання, копію зробити, скрін, щось таке, да?
Абсолютно. Так, зазвичай для того, щоб нам працювати з першочерговою інформацією, аналізувати цю інформацію, як мінімум потрібно розуміти посилання, за яким особа перейшла. Ну і в подальшому далі вже відштовхуватися від серверів, ай пі-адрес і так далі.
Угу.
Але це процес, це наш процес.
Ага. Євгеній, давайте домовимося таким чином. Ми анонсували з вами, що ми будемо зустрічатися в сніданку, та? Ви закликали глядачів так само писати. Будь ласка, ставте свої запитання, свої історії, історії своїх друзів, знайомих, родичів. А, можливо, хочеться від вас так само почути а, історії все-таки кіберзлочинців, які вже понесли відповідальність, а, щоб у нас був детективний серіал фактично. Чому? Ні. Треба надихати. Правильно?
Можу навіть і анонс зробити, якщо хочете.
Давайте.
Давайте.
У двадцять другому році, в період страшних блекаутів, якщо пам'ятаєте, після обстрілів Російської Федерації, На арену вийшли телеграм-канали, які імітували діяльність компанії, ну, енергетичних компаній України, в тому числі ДТЕК.
Так. Ага.
Громадяни велися на такі фішингові боти, заходили в них, авторизовувалися за допомогою мобільного номеру телефону, їм приходив перевірочний код, після чого вони його вводили і втрачали доступ до телеграм-аккаунта.
Ага.
Знову ж таки, ми всі говоримо про двофакторну авторизацію, що вона нас убезпечує, дійсно вона убезпечує, але ці боти запитували і двофакторну авторизацію.
Ох ти.
Потім в автоматичному режимі змінювалися авторизаційні дані телеграм-аккаунту, особа втрачала до нього доступ. Тобто такі шахраї – це організована злочинна група, викрита кіберполіцією.
Ви їх знайшли?
Шахраї, так, матеріал вже скеровано до суду, він знаходиться в суді в судовому розгляді.
Скільки їм загрожує?
До дванадцяти років позбавлення волі.
Ого. Е, Євгеній, чекаємо вас далі. Дороганов Євгеній, це кіберполіція, і у нас постійна рубрика в сніданку, фактично е, по слідах кіберзлочинів, щоб нам уберегтися е, і знати, в якому світі ми живемо, небезпечному, навіть віртуальному.
Дякуємо вам дуже.
Спасибі.
А ви не переходьте за невідомими
Дякую дуже.
Дякую.
Тільки на сніданок.
посиланнями, будь ласка.
Ясно? Все.
Ми продовжимо за мить.
Головне ранок.